Зе Ес У вдарили по командному пункту окупантів у селі Калініна на Донеччині, повідомляє Генштаб. Заявляється, що це пункт управління дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії Збройних сил Ерефії. Внаслідок ураження порушено систему управління окупаційних військ, що суттєво ускладнило координацію дій військових частин повітряно-десантної дивізії, кажуть у Генштабі.
Замороження американської допомоги для України у довгостроковій перспективі зашкодить Сполученим Штатам Америки. Так вважає генерал С Ш А у відставці, колишній командувач сил С Ш А у Європі Бен Годжес. Його слова наводить американський щотижневик Newsweek. Зокрема, на думку пана Годжеса, припинення допомоги буде поганим для українців і для Європи на деякий час. Однак такий крок С Ш А надихне європейських союзників Києва компенсувати різницю, а коли понад двадцять європейських країн почнуть об'єднувати свої промислові потужності, Штати пошкодують, що не долучилися, бо втратять величезну частину впливу.
І далі будемо говорити про «Північний потік два». Думали, що ми вже забули про цей проект Російської Федерації, який би постачав блакитне паливо до Європейського Союзу, але, виявляється, не все так просто.
Не забули.
Так. Президент С Ш А Дональд Трамп планує перезапустити газогін «Північний потік два» для переговорів з Росією щодо України. Про це заявило видання The Financial Times. Перезапуск, за словами джерел видання, теоретично надасть С Ш А безпрецедентний вплив на енергопостачання Європи, тоді як країни Є С намагаються припинити залежність від російського газу. Але передусім це вимагатиме від Америки скасування санкцій проти Р Ф, від Росії погодитися на відновлення продажів, а від Німеччини дозволити постачання газу потенційним покупцям у Європі. Зазначу, що Трамп критикував трубопровід під час свого першого президентського терміну. Тоді він звинувачував Європу у надмірній залежності від російського газу та допомозі у фінансуванні воєнної машини Москви.
Ну, нагадаю, що у двадцять третьому, у двадцять другому році, у вересні місяці, один із двох трубопроводів Північного потоку два був зруйнований вибухами на дні Балтійського моря. Польща і Україна звинуватили у вибухах Росію. Кремлівський режим своєю чергою поклав провину на Захід. Німецькі ЗМІ з посиланням на джерела стверджували, що яхта, яку використовувала група ймовірних підривників, належить громадянам України. У лютому двадцять четвертого року данські правоохоронці закрили розслідування через відсутність підстав для порушення кримінальної справи.